двадцять другого листопада – День свободи в Україні. Святкується щороку з метою затвердження ідеалів демократії і виховання почуттів національної гідності. двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року дата початку Помаранчевої революції в Україні, кампанії загальнонаціональних протестів, мітингів, пікетів, страйків та інших акцій громадянської непокори, організованої та проведеної прихильниками Віктора Ющенка, основного кандидата від опозиції на президентських виборах у листопаді-грудні дві тисячі четвертого року. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року по льоду Ладозького озера вирушила за борошном для оточеного Ленінграда перша автоколона машин. Наказ про організацію автотракторної дороги через Ладозьке озеро був виданий дев'ятнадцятого листопада. Перший автомобіль проїхав по ній двадцять першого листопада. Трасу назвали військово-автомобільною дорогою, але незабаром жителі міста назвали її «дорогою життя». Протягом двох блокадних зим вона була головною артерією, що зв'язувала оточене місто з великою землею. До Нового року по дорозі життя перевезли шістнадцять з половиною тисяч тонн вантажів, а у січні майже п'ятдесят три тисячі, в березні вже понад сто вісімнадцять тисяч тонн. У тисяча дев'ятсот сорок першому англійський крейсер «Девоншир» торпедував і потопив найефективніше судно Другої світової війни – німецький есмінець «Атлантіс». А у тисяча дев'ятсот шістдесятому запорізький завод «Комунар», тепер «АвтоЗАЗ», випустив першу партію малолітражних легкових автомобілів «Запорожець». У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому у прокат вийшов мультфільм «Історія іграшок», перший анімаційний повнометражний фільм, повністю намальований на комп'ютері. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому президент Росії Борис Єльцин одразу після виходу з лікарні підписав указ про виведення сто двадцять першої та двісті п'ятої бригад російських міністерств внутрішніх справ та оборони з території Чечні, а це близько шести тисяч військових. Фактичне завершення війни. двадцять другого листопада народилися у тисяча вісімсот восьмому Томас Кук, англійський підприємець, засновник першого у світі туристичного агентства. Кук був переконаним противником пияцтва, яке вважав основною причиною бідності. У своїх усних виступах та друкованих памфлетах невпинно бичував цей недолік. Коли у тисяча вісімсот сороковому році була відкрита залізнична гілка між Дербі і Регбі, Кук вирішив, що залізницю необхідно використовувати для реклами тверезого способу життя. І п'ятого липня сорок першого року Томас Кук в рамках антиалкогольної кампанії здійснив перевезення на поїзді близько шестисот осіб. Комплекс туристичних послуг включав у себе не тільки поїздку на двадцять миль, а й чай із сендвічами в дорозі та духовий оркестр. Поїздка обійшлася кожному учасникові в шилінг. Влітку тисяча вісімсот сорок п'ятого року Кук організував першу суто розважальну подорож без проповідей і видав невеликий путівник із розповіддю про всі визначні пам'ятки, які туристи зможуть побачити.
Успіх перевершив найоптимістичніші очікування. Ще під час рекламної кампанії попит на квитки був такий високий, що довелося найняти два поїзди замість одного. Освоївши маршрути по Шотландії, Ірландії, Північному Уельсу та на острів Мен, Кук пішов далі. Він запропонував кільком великим землевласникам у Центральній Англії відкрити їхні замки та парки простим людям для огляду. А потім Кук розробив маршрути по багатьох європейських містах. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році відкрив для співвітчизників новий світ, а для американців – батьківщину їх предків. А у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому Уайлі Пост, американський льотчик, у червні-липні тридцять першого року здійснив перший переліт навколо земної кулі. Через два роки він встановив новий рекорд обльоту навколо Землі. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому народився Микола Добронравов, радянський поет-пісняр, автор текстів десятків популярних пісень «Беловежская пуща», «Геологи», «Главное, ребята, сердцем не стареть», «До свидания, Москва», «И вновь продолжается бой» та інші.
Песня летит над планетой звеня, Куба, любовь моя.
У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому Анатолій Поперечний, російський радянський поет, автор текстів популярних пісень «Малиновый звон», «Трава у дома», «Малиновка», «Соловьиная роща». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому Віктор Салтиков, радянський і російський співак, виступав у групах «Мануфактура», «Форум», «Електроклуб», надалі сольно. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому Ігор Суркіс, український підприємець, президент футбольного клубу «Динамо» з дві тисячі другого року. За православним календарем двадцять другого листопада День Ангела відзначають Олександр, Олексій, Антон, Віктор, Дмитро, Іван, Ілля, Костянтин.